В шістдесят два роки я була вимушена поїхати на заробітки, бо життя разом з сином та його дружиною було неможливим. Я з тих жінок, що будуть поступатися і будуть мовчати, лиш би дитині було добре. Коли син привів в дім Зоряну, то я зробила вигляд, що вона мені подобається, хоч дівчина справила на мене протилежне враження. А як вона вела себе з сином, то я вже червоніла. Вона брала його гаманець із таким виглядом, наче вона туди своїми руками поставила кожну гривню і буде всім розпоряджатися. «На це я тобі не дам, і на це теж», – казала вона йому, хоч сама ніде не працювала. Я одразу зрозуміла, що з такою жінкою діла не буде у сина, і намагалася йому про це сказати, але він все переводив у жарти. Спочатку вони орендували квартиру, а коли Зоряна виявилася при надії, то син попросив, щоб пожити у мене. «Мамо, ми в одній кімнаті, а ти в другій, і якось буде». А далі для мене почалося суцільне вигнання. Речі мої були забрані зі звичних місць, всюди була Зоряна, у ванні, на кухні, в коридорі, її одяг, речі і голос. Як може бути у людини такий голос, що наче по склу? Але я мовчала, бо бачила, що син нарешті почав поправлятися на моїх борщах, і вже мені радість. Я все й далі оплачувала, щоб діти відклали більше на малюка, але те все ніхто не оцінив. Якось Зоряна влаштувала скандал, що син витратив багато грошей. Як це матері дав на продукти, а вона що гроші їсти буде? Ти ж її дитина і скоро онук буде, то її обов'язок. Хоч що роблять її батьки стосовно неї і майбутнього онука, не обговорювалося. Я ще тішилася, що працюю і мені не доводиться перебувати з Зоряною поруч цілий день. Хоча мені доводилося чути її невдоволення з кухні, що я її щось з'їла, чи брала, чи пересунула, вона не стримувала свого невдоволення, бо ж сама про себе говорила, що все людям каже в очі. Але, знаєте, інколи треба й помовчати. От просто інколи, але такі люди цього не розуміють. З появою малюка вже й ночі мені видавалися важкими, бо дитя було дуже неспокійним, і оті тупотіння на кухню за сумішю мені переривали весь сон. Наче все внормувалося з першим, як та знову при надії. І ось тут я зрозуміла, що не витримаю. Я вже не маю куди посуватися, адже ліжечко старшенького поставили в моїй кімнаті, а мені через два місяці на пенсію. І тут моя кума, моя рятівниця, мені запропонувала поїхати на заробітки, і я втекла туди, прихопивши з собою заощадження. Поки заробиш, то все одно їсти хотітимеш, казала вона мені. А я не лише їсти хотіла, а спочатку вирішила відпочити на морі, а вже потім братися за роботу.
Це найкращі дні мого життя, найкращі. Море, сонце, але найголовніше – свобода. І ця свобода не зникла, коли я почала вже працювати доглядальницею за одним паном, який був колясочником, але йому треба було просто готувати їсти та прибирати. І мене вразило, що цей чоловік мав більше життя, радості і щастя, ніж я, повносправна людина. І хто мене такою зробив? Улюблений син з улюбленими онуками. Вичавлювала з мене все, поки нічого не залишилося, а я й раденька. І так між нами склалося з Пауло, що він вдихнув в мене життя, і це в мої роки. А я ж думала, що лише бабуся і все, а тут такий поворот. Син інколи пише і телефонує, питає, коли я їм буду гроші висилати. І в такий момент мені хочеться, аби в мені заговорила Зоряна, і я сказала прямо, як є: ніколи, живіть собі, як хочете. Але поки не можу, і кажу, що все не так тут солодко, і треба ще мені тут побути та мову повчити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.